Пройшло ще півгодинки. Трійка на місці. Але були пригоди. Вони отак от літали. Чітко, все не дуже високо. І орел прилетів. Він не по їх душу прилетів, але їм це розкажи. І вони з переляку і підстрибнули, там розійшлися. Але всі, я одного там бачу, ну коротше, всі зібралися швидко. Він пройшов просто собі по своїх справах і полетів. Їх налякав. Вони швидесенько зібралися, молодці. Знову знижується, то вони з переляку підстрибнули, звичайно, якби. Думав, будуть збиратися довго. Ні, швидко зібралися. Ця трічка тримається. Ну, там от вони, бачите. Непогана висота, тримають. Не скажу, що дуже високо, але й не низько. Середня висота. Молодці, вже 1,5 годинки. То так взяв час, не так. Не завжди я, а то останніх вже взяв час. Контролюю, не завжди виходить прям контролювати. Зараз вже цих вже посаджу. Ну, щоб, звичайно, без пригод буде, якщо то все воно посадиться. Ось чорненький. В одному з попередніх роликів я звертав на нього увагу. Кажу, подобається все більше і більше. Молодець, молодець, голубочок молодець. Гарний. Що? Летять зараз, на стрімі, на стрімі сидять. Я тут вже за ці півгодинки відлучався, правда. Ну, був у дворі, але так поглядав на голубів, все нормально, працюю тут у дворі. О, а ти що тут? Дивись. <laughs> Сів як заглядає. Впадеш зараз. Заглядаєш. Все. Позаглядав. Кабаняра якийсь молодий. Бачите, здоровий кабан. А, це не молодий, але це кабан, це лапать, голуб. Має прізвисько Лапать, це він мені надавав здорових таких, та він сам. Він заглядав, голубку шукав, я зрозумів тепер, що він, бо він же не на яйця і.
Він же на голубку на яйця, а то він її шукав. А вона, мабуть, і він же знизу сидів, а вона вище. Та він то ледь не шию не собі не скрутив, так заглядав. Так крутячка і з'являється. <laughs> Ладно, жарти жартами. Трічка на місці. Зараз вимкнусь, покажу їх. Ось трічка. Зараз хмаринки пішли, і вже їх набагато легше ловити на небі. Навіть на тій самій висоті, коли тримаються, за рахунок хмаринок вже є орієнтири, і фокусація набагато краще. Це зараз ще налаштування не на польот стоять. Це ручне налаштування. Ой, автоматичне, кажу, ручне. Автоматичне налаштування. Але все одно фокусується на них. Парочка тут, третя ось. Ну все, а я поки вимкнусь. Картинки потрохи міняються. То собака у мене, то кіт тепер. Шерхаша. Шерхаша. Ні. Складає мені компанію. Але в небі не міняється. Трійка вгорі. Все клас. Ось вона. Небо, правда, вже затягнуло, як бачите. У порівнянні сонечка вже в зеніті. Я тоді щось сам в автоматі сказав 11, це ж, ой, 12, 11 тоді було, а зараз вже 12. Вже 2 години, виходить. Тобто в 11 я сказав, що типу годину літають, а це ж помилився просто в часу. Я додав годину. Так от зараз 12. Вони вже 2 години літають, небо вже знов затягнулося. Але вони тримають одну й ту саму висоту. Поки я так не бачу, щоб вони знижувались. Хоча вже можна давно і знижуватись. Достатньо вже. Вже все достатньо. Бо все одно лінька, якби вона, щоб потім мені на крилечки ніхто не скаржився. Але я думаю, вони все відчувають. Якщо вони тримаються, значить все в них добре. По відчуттю нехай по своєму літають, а не по моєму відчуттю.
Я вже так поглядаю, то вирішив трішечки засняти. Все, поки пауза. Щокатий. Ходить тут, ярить тут до всіх. Він же ж політав, вже почав літати, тепер же ж борзий. Має право тепер, каже, на продовження роду. 15 хвилин пройшло після мого останнього увімкнення. Знижуються нарешті голуби, то тримались, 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 і схоже, що... Так, де ви ці голуби?
Низько думав,
зараз вас швидко знайду. А щось я... Щось швидко не виходить.
Поміняв ракурс, я з двору. А, так вони тут.
Я з двору на них дивився, і мені здавалося, що вони сюди перейшов, шукаю на тому ж приблизно, як з двору, а
кут та я огляду змінив.
Поміняв кут, коли у двір пішов, не міг їх відшукати очима. Думаю, та де вона? Потім зрозумів, що треба трохи лівіше шукати. Та блін.
Так.
Ну, тепер знижується вже. Очевидно, знижується. Ось парочка. Пройшло хвилин 20. Зараз не хочу дивитися, ну там плюс-мінус. Після останнього мого приєднання. Пара тут і одне, воно мені здається, вже втомилося, воно трішечки так
збоку. І мені як здавалося, що воно починає випадати. Ну, перше потягнуло їх. Да, воно, ну, воно та зараз
підтягнеться, воно трішечки збоку. Ці вже тут майже, скажімо так, на посадки, а одне десь отут. Ось воно. Майже воно втомилося. Ну, 2,5 години точно буде. Сумніваюся, що до 3 дотягнуть, бо вже тут, на посадці. Та й достатньо, давайте вже сідайте. Молодці на сьогодні.
Небо мінялось кілька разів. Ось 48, бачите, рябохвостий. Там 73, і я здивуюсь, якщо там буде
ще третя голубка. Півроку голубка в
руки не бралась, але я тут не бачу її. Я знаю, що я її останніх кидав. Я і не знаходжу її тут, на землі.
шукав її, шукав
Третя голубка. Чому здивуюсь, бо півроку в руки не бралась. Вона на яйцях сиділа, голубка. По моїй нині найкращій парі вона. Вона сиділа на яйцях.
І я її не чіпав взагалі. Ну, може, скільки? Півроку. Це вже жовтень у нас, може не півроку. Ну, місяць 4 вона в руки не бралася.
Не ганялась. Мені здається, що вона там є. Цілком можливо, ось вона, бо вже вона взагалі не літала скільки. Але може взагалі там немає.
Зараз сядуть, вже буду роздивлятися. Ця пара вже ось-ось.
Ось-ось 48-й тут бачу. Це він, звичайно, тут всіх їх тримав, всіх тягнув. Ось цей голубочок. Таких треба залишати на плоди. Але він поки ще буде літати, мені треба отакий лідер, хто буде. Ось він, 48-й.
А, і то рябохвосте щось чи що. О, а це щось десь це.
Десь щось сиділо щось. Я дивлюсь, щось підхопилося, он летить. Типа теж літало.
Ага, я знаю, що не літало. А от хто це? Зараз ми подивимося. Якийсь ледаче. Якийсь так. А, я зрозумів, хто це. Ага. Зрозумів, просто номер ще не пам'ятаю. Ну нічого, воно там набирає. Набирається сил, досвіду, нехай набирається, але десь воно сиділо, тому що я бачу, що воно підірвалося. Із-за деревини
прям отут як взлетіло знизу, а це означає, що десь воно там сиділо.
Погано, але що буває. Я не буду вмикатися вже, вони сядуть зараз, посаджу вже. Скільки зараз? 12:24.
Ну да, 2,5 години, ось там повинні дотягнути.
Молодці, молодці сьогодні. І погода так налагодилась, бо навпаки було, і дощ стояв на цілий день, і вітер ще
сильніше стояв. А вранці якось він як почав, почав,
так налетів начебто, а потім
так зараз нормалізувався. Так, вітер хороший, ось бачите. Вітер добрячий. Буває трошечки сильніше, трошечки слабше, але це дуже класно для моїх голубів вітер.
Мені, ну, клас, мені такий вітер моїм голубам
дуже подобається і підходить. Бо це вітрові голуби.
Як раніше в книжках старих, так і було написано, це вітрові голуби.
І в мене вітрові. Оці 2-3 це ні про що, я вже не ганяю. 2-3 я не ганяю такі бали. У мене всі результати от такі от. 5 і вище.
Коли в формі хороші, да, вони п'ятерка
і клас, все вже чітко. А коли от треба, от зараз набирають вони форму, то бажано сильніше. З поривами до 10 там.
Ну, я прогноз подивлюсь, пориви до 10 там тримаються. Я ж бачу, що він сильніший, ніж за 5. Коли 7, коли 6, коли 10.
Але те, що треба для моїх голубів, особливо коли набирають форму. Бо ще багато зараз ледарі, з якими працювати ще. Але це робочі моменти. Були, є і будуть.
Да. А, один не рябохвостий, один просто там нема хвоста в нього.
Ось це 48-й, я без камери дивився, оце 48-й сідає
мазаний. А вон один,
він там просто нема хвоста в нього, отож. Я думав, він рябохвостий, а не бачите, він стирчить хвіст як попало. Ну, а цей повнохвостий.
Третій. Ну, схоже, що третя.
Ось вона трічка сьогоднішніх рекордсменів. 2,5 години майже там без,
може, кількох хвилин, а може і є там. Я ж на самому початку я там до хвилин прям не брав. Я так. Ну що, третя ти чи це не третя? Я здивуюсь, сіла. Ні, не третя. Не третя. І 73 тут теж немає.
Так, ладно, я зараз подивлюсь, зараз вас не напрягати. Я подивлюсь їх номери зараз, я бачу кільця, я не пам'ятаю номери. Зараз все, всім пока.
Сьогодні вже 11 жовтня. Політ був 9 жовтня, 2 дні по тому. Я вирішив, взагалі була ціль показати оцього одного здорового. Бо тут була розмова у мене, і якби мені кажуть, що такі великі голуби з великим корпусом, здорові, навряд чи там спроможні якісь результати показувати. Так от я зараз хочу показати, якраз ціль була цього голуба показати одного, який в цій трійці зараз літав, 88-й голуб. А потім вирішив, да ладно, покажу всіх трьох в руках. Я думаю, багатьом цікаво. Ну і такий формат, начебто, більш-менш мені він до вподоби. В плані були в небі, тепер в руках. От якраз почну з цього голуба. Ось цей голуб тільки що 2,5 години відлітав. Я не знаю, чи передає камера, але це такий, знаєте, слоняра голуб. Батько у нього лапать, я його називаю здоровий, він в батько пішов, теж стальний. По стальних цей голуб. Ось цей його хвостик, який я думав, що він рябохвост, а він весь драний хвіст, а в польоті він як ото. Бачите, без хвоста, ну як без хвоста, ну бачите, який хвіст. Але дуже-дуже такий голуб, масивний, дуже сильний голуб. Взагалі, у мене таких декілька штук в цьому році вийшло, таких масивних. Мені подобається. Голуб дуже сильний на крило. Да, десь йому, та не тільки йому, в принципі, моїм голубам в цілому, коли слабенький вітер, вони не дуже. От сьогодні вони відпочивають, вчора слабенький був вітер, кинув, нічого хорошого. Ось цей голубок, бачите, здоровий, здоровий слоняра. Тут, ну, мабуть, я так не зможу все-таки показати. Він довгий, він же ж тільки перша лінька, він молодий голуб. Він набере ще, набере об'єму, набере всього. Опа, отак от. Світло не з того боку, не в тому вольєрі я тримаю. Голубочка оця дуже гарнюся, мені так вона дуже подобається. Вона вже трохи більша, ніж маленька. Оці дуже маленькі, і я все-таки хочу зараз трішечки вже такі середнього розміру, щоб були вже. Ну, у мене всякі є, більшість маленьких, звичайно, але от таких мені я приділяю увагу їм. Я на неї давно звертаю увагу, на цю голубку. Це 64-та голубка, оце вона.
В трійки всієї літала. Ось вона, ну гарна, гарна дівчиночка. Така має вже хвостик, продовгуватенька. Клас, мені подобається. Я її, в принципі, збирався залишати, і вона вже не перший раз за годину вже відлітала. Якби, я думаю, що її вже можна і не чіпати. Ну, подивлюсь по ситуації далі, але в цілому голубка вже. Ну, вона по перевіреній парі. Це по старій парі, вже трирічній парі. Тобто пара перевірена. Але вони не часто дають от такі, за таким екстер'єром, як ця голубка. Вона мені чого пасує. Ось вона, красуня. О, до речі, цей же ж 88-й, ось ця пара. Тут можна і таку пару навіть зробити, да? Вони по різних абсолютно краях. 64-та голубка, 88-й. Ось ця пара була. Тільки що в небі. Ну і покажу лідера зараз, який для чого і потрібні лідери. Це саме він, цей лідер, їх всіх тягне і тримає. Ось він. 48-й голубок. З самого маличку, з самого піскуньонка він почав літати. В батько пішов, точно такий батько, теж мазаний, теж всередині. У цього тут щось там дві через одну. Та потримайся, в руках не хоче триматися. Середній за розміром, не такий великий, як той. Він схожий за статурою на цю голубку, тільки що він хлопець і він трохи масивний. Якби. А так в цілому, от стальний мазаний, він батько стальний, такий мазаний, а мати стальномура у нього. 47-й у мене є. Одна на одну, він влітку так часто, я зараз не ганяю, він стальний одна на одну, це його одна гнізка. Тобто два голуба і два таких в порядку два голуба дали. Два одногнізки. Ну, а цього ганяю, цей зараз лідер. Хвостик він, мабуть, не дасть, хотів показати, але схоже, що нічого він не дасть, нічого він не покаже. Оп. А ось вона ця трійка. Не, не тікай, не тікай. Ось ця перша трійка, вони зараз тут сілися всі. Вони були якраз у небі. Ну, ось так, вирішив показати їх ближче. І в небі, і в руках, і в голубнику. Все, всім пока. До нових зустрічей, до нових польотів.